Тепер розглянемо оперативну ситуацію на іншому напрямку. З нами Сергій ЦЕХОЦЬКИЙ, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго дня вам.
Доброго дня. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане, пане Сергію, чи не поділитесь новинами з відтинку, з напрямку, за який відповідаєте?
Поділюсь. Значить, ситуація напружена. Противник продовжує тиснути інтенсивно. Вдень і вночі штурмові дії практично не припиняються цілодобово. Алло, алло, чути
Та, та ми вас
Так,
мене, да?
чуємо, бачимо.
ми чуємо вас чудово.
Будь ласка, продовжуйте.
Так. Значить, ну, впродовж вчора і сьогодні, значить, в основному це були піхотні штурми. Вчора трошки більшими групами, сьогодні менше, вже по три-чотири чоловіка, тому що все-таки м'ясо закінчується у них, але інтенсивність продовжується. Також е, е, збільшилось, е, збільшились авіаудари по позиціям, тобто ці каби так звані скидають. От. Ну, робимо все для того, щоб зупинити ворога.
І ми дякуємо вам за це, пане Сергію.
Оленко, перш ніж поставиш питання, мешканці Сумщини, увага, у вас лунають сигнали повітряної тривоги. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію.
Пане Сергію, ми завжди радіємо, коли бійці з передової виходять до нас в прямий ефір. Це означає, що вони живі, і ми за них страшенно раді і безмежно вдячні. Для того, щоб віддячити вам і допомогти, ми тут в тилу маємо бути надійною опорою для вас. Ми знаємо, що ви зараз проводите збір. На наших екранах є ку ар-код, є номер карти. Ми хочемо, щоб ви озвучили, які потреби потрібно закрити у найближчій перспективі для того, щоб ми тут були корисні вам там на фронті.
Ну, е, наразі е, хочу, ну, користуючись нагодою, подякувати за попередній збір на станції РЕБ. Значить, одну вже протестували, там одну модель, скажімо, от, е, будемо зараз закупати, там у нас вийде десь штук шість, планували чотири.
Угу.
І плюс завтра ще одну станцію більш потужну купляємо. От, і е, відзвітуємо обов'язково перед всіма громадянами, як назбираємо їхнього цього, ну, цих літаючих апаратів, от, е, знешкодимо їх після цього, а потім е, обов'язково розкажемо. Про, про самі станції говорити не буду. Наразі збираємо на ремонт двох автомобілів бойових, які виконують саме задачу в бойових, е, бойових цілях.
Угу.
Тобто, ну, не буду казати, куди вони їздять, але вони трошки попали під обстріл ракетний нещодавно, і, і ну, вони дуже-дуже прохідні по цим болотам, по цій грязюгі якраз дуже нас виручають. Тому, будь ласка, якщо хто має можливість, от, ну, край необхідно це.
Та, дякуємо, що ви це озвучуєте.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, ку ар-код, номер картки, не будьте байдужими, беріть телефони, переказуйте будь-яку суму, вона має значення. Кожна гривня докупи, і в кінці хлопці отримують ті автомобілі, відремонтують ті автомобілі, які потрібно.
Дякуємо, пане Сергію. Ще раз до мапи повітряних тривог є подробиці від повітряних сил Збройних сил України. Отже, зараз лунають сигнали.
Давай відпустимо, може, з пана Сергія. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на зв'язку.